Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Нагадую, сьогодні четвер, 11 липня. Проведу в цьому ефірі з вами сьогодні одну годину. Про F-16, які прямують в Україну, поговоримо на початку цієї ефірної години. Йтиметься також про лікарню «Охматдит» і як після руйнівного обстрілу дитячої лікарні в Україні допомагають онкохворим дітям. Розпочнемо ми із F-16, розпочнемо із літаків. І, будь ласка, знайомтеся, вітайте. До мене у гості до цієї студії прийшов Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Пане Анатолію, добрий день, слава Україні, дякую, що наживо.
Героям слава. Дякую.
Тож F-16. Вчора з'явилася втішна новина, що ці літаки, винищувачі, на які ми дуже чекали, прямують в Україну. Йшлося про це у спільній заяві президента США Джо Байдена, прем'єр-міністра Нідерландів Діка Шуфа і прем'єр-міністра Данії Мете Фредеріксен. Процес передачі цих F-16 зараз триває. Цього літа Україна почне експлуатувати F-16, заявили лідери трьох держав. Ну а Ентоні Блінкен, ми пам'ятаємо, держсекретар Сполучених Штатів, підтвердив на громадському форумі НАТО цю інформацію, сказав, що винищувачі F-16 наразі перебувають у дорозі до України із Данії та Нідерландів. От скажіть, що розуміємо про цей процес передачі літаків і наскільки він буде розтягнутий у часі?
Ну, насправді тут треба розуміти, не обумовлено зараз точна кількість літаків. Ми маємо наше бажання, ми маємо заяви президента щодо там 128 літаків. Знов таки, до цього було трохи менше кількість, слід зауважити. Тому, в принципі, я думаю, що найближчим часом, це ми кажемо про до вересня місяця, до початку вересня місяця, ми отримаємо близько 60 обіцяних літаків. Я так розраховую, у всякому випадку. Але, знов таки, тут треба розуміти стосовно того, наскільки, які задачі ми будемо виконувати. Тому що, насправді, якщо ми будемо їх використовувати виключно для захисту повітряного простору і, наприклад, для певної роботи по прифронтовій, по прикордонній зоні, то тут могло би і знадобитися тільки дві ескадрилі. Знов таки, тут глобальним стає задача щодо використання цих літаків по території Російської Федерації, і знов таки є дозвіл навіть використовувати ці літаки над територією Російської Федерації. З боку Нідерландів була така заява, що ми можемо як використовувати озброєння по території Російської Федерації, так і використовувати їх над територією Росії. І це доволі дуже потужно, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про можливості позбавлення Росії ударної сили, то це саме за рахунок роботи вже безпосередньо по російських аеродромах, по російських військових об'єктах. Тому що ми можемо довго просити наших західних партнерів надавати нам ракети для протиповітряної оборони, але кількість ракет, яка потрібна для того, щоб знищити 26 існуючих аеродромів на території Російської Федерації, набагато менше.
Угу. Ну і сенс, власне, збивати на території України, коли вони вже летять і влучать чи не влучать. Ми сподіваємось дуже на наших захисників українського неба. Але, напевно, ефективніше все-таки знищувати їх ще там, на території Російської Федерації. Щодо цифри кількості літаків, Норвегія обіцяла спочатку 22 машини, ну, принаймні про це писали, зараз кажуть про 6. А чому так?
Знов таки, я думаю, що є цифри, які озвучуються офіційно, є цифри, які оприлюднюються безпосередньо, там, наприклад, в закритих документах.
Угу.
Зрозуміло, що Норвегія теж очікує певні, тут же ж є заміна літаків на F-35, там отримання ще якихось там додаткових фінансувань з боку або НАТО, або з боку Сполучених Штатів. Тому, в принципі, я би зараз не дивився на ті підрахунки, які озвучуються офіційно, а очікував вже безпосередньо статистику від повітряних сил, коли ми отримуємо певну кількість. І, точніше, я думаю, що ми всі побачимо, як вони почнуть працювати. І це буде обумовлено, на мою думку, відсутністю інформації щодо прольотів тих піруетів ракет, які відбуваються над територією України, коли запускають Росія ракети.
Угу. Ви вже говорили, що президент Зеленський озвучував цифру 128 машин нам необхідно. А просто зараз колись називалася цифра 160. Ось нещодавно Володимир Зеленський пояснював, що Росія щодня використовує проти України близько 300 літаків. Зараз у нас йдеться про 10-20 винищувачів. Власне, 128 дуже добре. Буде в нас машин 50, і цього недостатньо, каже президент. Ми захищаємося, нам необхідно 128 винищувачів. А скажіть, а тоді який сенс у цих 50 машинах?
Насправді для виконання бойових задач, які пов'язані з закриттям повітряного простору, наприклад, як працювати протиповітряною обороні, було б достатньо, наприклад, однієї ескадрилі. За натівським стандартом це 18-24 літаки.
Угу.
Знов таки, якщо вони будуть працювати в комплексі з літаком дальнього радіолокаційного виявлення SAAB, який нам обіцяє Швеція, то це значно збільшить можливості захисту повітряного простору. Тоді можна казати про взаємодію як літаків, так і наземних пунктів установок, і безпосередньо цей SAAB буде командним пунктом, який буде виявляти і давати цілі вказівки для літаків. Стосовно кількості, тут треба зрозуміти один важливий фактор. Те, що навіть Україна зараз, от ми як виробники, зараз йдемо по принципу Якісне озброєння і якісна техніка. І це набагато краще, ніж 10 неякісних літаків. Тому що якщо ми кажемо про F-16, то це доволі потужна платформа, яка має купу можливостей, це багатофункційний легкий літак, на відміну від російських Су-34, Су-35. Тому що насправді я постійно стверджую це, що в Росії не існує літаків п'ятого покоління. Єдиний літак четвертого плюс покоління – це Су-57. Зауважте, в цьому літаку Су-57, який найсучасний, який вони називають суперовим літаком росіяни, в ньому стоїть двигун, який розроблявся ще за радянських часів. Повертаючись до літаків нижчого класу Су-34, Су-35, Су-30, вони могли претендувати на звання літака четвертого плюс покоління в той час, коли вони активно отримували певні елементи від наших західних партнерів, тому що Росія стикнулася на початку 2000-х, коли вона почала намагатися знов продавати свою техніку за кордон, вона стикнулася з тим, що вона не конкурентоспроможна. Тому що авіоніка погана, двигуни погані. І вони почали активно співпрацювати з Францією, з іншими країнами для того, щоб насичувати свої літаки певними засобами, які дозволили їм, в принципі, потім продаватися в Індію, в інші країни. Цивільна авіація у них почала розвиватися, ті ж МС-21, Сухой Суперджет. Вони погані літаки, насправді, по тактико-технічним характеристикам. Але при цьому в них був там, у Сухой Суперджет був двигун французько-російського виробництва. Знов таки в Росії його тільки збирали. З МС-21 двигун американський був, планувався американський, але теж вони там планували дещо доповнювати деякі елементи, збирати вже Росії. З наступом повномасштабного вторгнення, з наступом війни 2014 року, Росія почала позбавлятися великої кількості контрактів. І санкції безпосередньо зменшили можливості авіапромисловості російської, тому що, безумовно, згадати на початок 2000-х, коли вони там випускали по 10 Су-34, 10 Су-35, там активно фінансували програму Су-57. Зараз це 6 літаків на рік. У них в Комсомольській на Амурі стоїть близько 30 Су-35 недобудованих, які вони планували продати спочатку там певним країнам і показували навіть південнокорейському лідеру їх. Але тим не менш вони стоять і вони не експлуатуються. Вони не пішли на війну. Зараз вони виконують контракти 2019 року. Тобто авіапром російський не перейшов на військові рейки. Тому, в принципі, якщо казати про протистояння літаків F-16 і Су-35 або Су-34, то тут, безумовно, F-16 будуть в кращому стані.
І тут важливо зрозуміти один, от я буду повторювати його постійно, важливий тезис, який сказав командувач повітряних сил Данії Ян Дам стосовно того, що українські пілоти мусять ретельно і якісно підготуватися, тому що гарний літак, і для того, щоб виконувати гарну операції, треба ретельно підготуватися. Як особисто пілоту, який пілотує один літак, так і праці, наприклад, двома-трьома літаками в ланці, ескадриллю. Це все взаємодія. У нас крутелезні пілоти, але тим не менш зльотаність екіпажа на нових типах з урахуванням нових можливостей літаків треба гарно відпрацювати. Тому, в принципі, ми можемо казати,
Тут, власне, до вас питання, а чим управління от F-16 або західними літаками принципово відрізняється від управління нашими українськими літаками військовими?
ну, якщо ми беремо F-16, то у нас ручка, джойстик збоку, і плюс, до речі, щоб ви розуміли, цілий інститут розробляв правильне розположення крісла для того, щоб було зручно літати.
Угу.
І він насправді в ньому зручно і зручно сидіти, і більш ніж впевнений, що зручно і керувати там. І більшість систем автоматизована, є приділена увага для того, щоб пілот виконував бойові задачі, а не контролював купу різних елементів.
Угу. Добре, а що ми про F-16 взагалі маємо розуміти, отак на цивільці, знаєте, ми знаємо, що це там винищувачі четвертого покоління, четвертого, наймасовіші колись, але зараз їх намагаються позбутися, <laughs> напевно, країни Заходу, переходять на більш сучасні, більш круті п'ятого покоління F-35. От про це трохи розкажіть.
Ну, насправді, розвиток авіації йде, і звісно, що F-35 набагато краще, ніж F-16, хоча при початкових випробуваннях F-35 в повітряному бою він програв F-16. Але, знов таки, і тут слід зауважити, що F-16 на той час був з підвісними баками, тобто це ще навантаження додаткове. Безумовно, літак, який може виконувати різні функції, починаючи від запуску ракет на відстані до 1000 кілометрів і, наприклад, працювати по наземних цілях, і працювати по повітряних цілях в радіусі до 185 плюс кілометрів. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що, ну, знов-таки, є велика кількість тактико-технічних характеристик цього літака, яке оприлюднено. Є цікаві речі, які не можна розповідати, які закриті, тому що вони дають певне розуміння, що цей літак може.
Угу.
Тому, в принципі, ну, ми в відкритому обговоренні кажемо про те, що написано. І воно, в принципі, з огляду, ну, літак, літак, ракети повітря-повітря, повітря-поверхня, авіабомби, все. Але тут треба зрозуміти, що насправді це той літак, який може серйозно завдати удару по російській території. Знов таки, не просто так нам запропонували літак дальнього радіолокаційного виявлення SAAB. Це дозволить нашим F-16 працювати з вимкнутим радаром.
І це, можливо, тоді буде ближче підбиратися до кордонів, тобто не бути поміченими засобами радіоелектронної розвідки або радіолокаційних систем ворога, і дозволить активніше працювати по ворожій техніці.
Угу. Ну і зараз ставиться питання, питають експерти, тому що насправді багато чого невідомо або не розголошується, у якій модифікації нам нададуть ці літаки. А скажіть, а які б нам були найдоречніші, так спитаю?
Ні, ну, звісно, хочеться блок 70, але зрозуміло, що буде або блок 50. От, ну, я не думаю, що буде блок 40. Але тим не менш, тут головна задача, яку треба зрозуміти, що за рахунок поєднання з літаком SAAB, дальнє радіолокаційне виявлення, нам взагалі на F-16, ну, так, це грубо сказано, але нам не потрібен це буде радар.
Угу.
Тому що всі цілі вказівки може давати цей літак командний SAAB. І тут, в принципі, тоді вже питання щодо комплектації цих літаків. Вони всі мають мережевий зв'язок з цим SAAB, навіть ті міражі, які ми отримаємо, навіть ті Петріот наземний і сам ті системи об'єднані в єдину систему. І за рахунок керування цим командним літаком можна буде працювати дуже якісно.
А SAAB нам обіцяла Швеція, якщо я не помиляюся, так, один?
Швеція. Два.
Два. Угу. А цього достатньо для того, щоб от зараз там близько 50-60 літаків F-16 надійдуть. Цього достатньо для того, щоб координувати їхні зусилля, працювати разом?
Тут треба зрозуміти один ключовий елемент. Ми постійно сприймаємо, наприклад, якщо бойовий радіус, точніше SAAB бачить на 450-500 кілометрів, от у нас ми 500 кілометрів закриваємо, два літака, це 1000 кілометрів закриваємо, а Україна ж така велика. <laughs> Насправді, тут є розуміння розташування, правильне розташування певних засобів на певних місцях, які виконують окремі задачі. Наприклад, для того, щоб вигнати російську авіацію з Сумської і з Харківської напрямку, буде достатньо цього одного літака радіолокаційного виявлення, який буде літати вздовж кордону і виявляти весь театр бойових дій. Так само одного буде достатньо для того, щоб дивитися по певним напрямкам і захищати, наприклад, з неба наступ наших військових.
А добре, давайте тоді поговоримо про питання захисту F-16. Про це також зараз багато пишуть. Зрозуміло, Росія полюватиме за цими літаками, намагатиметься їх знешкодити, знищити. Пишуть, що винищувачі F-16 стануть для РФ ціллю номер один. Скажіть, а що робиться і зроблено для захисту F-16 в Україні? Чи достатньо вони будуть захищені? Ну і, власне, що допоможе уберегти F-16? Я розумію на свій хлопський розум, що це ціла система, продумана система заходів.
Безумовно, продумана система захистів. Тут треба розуміти, що у нас іде повномасштабне вторгнення, і лише за червень місяць понад 20 разів намагались росіяни обстріляти тільки літовище на Західній Україні.
Щоденні удари відбуваються по літовищах при фронтовій прикордонній зоні. Подивіться моніторингові канали щодня на Миргород, там, на Кривий Ріг ракети. Тому, в принципі, да, і постійно це все ж летить туди.
Старокостянтинів також пам'ятаємо.
Тут треба зрозуміти, що окрім того, що знаходяться літаки на аеродромі, є засоби, які забезпечують роботу цих літаків. Це і звичайні топливнозаправники, це і аеродромне живлення, тобто є машини, які там дозволяють підвозити озброєння, є засоби радіолокації, які допомагають злітати, приземлятися в поганих метеоумовах або будь-що. І тому ми кажемо, як захистити, мабуть, скоріше не літаки F-16, а взагалі аеродром. Тому що, в принципі, при загрозі системи протиповітряної оборони можуть знищувати повітряні цілі, які надшвидкі, а літаки в цей час підіймаються і можуть саме обороняти цей аеродром. Щодо споруд, є там ідеальні умови, коли у нас там розповідають про створення якихось фортифікаційних споруд. Давайте побудуємо в горах, в Карпатах аеродром, щоб літаки пряталися там десь глибше. І тут треба зрозуміти, що так це не працює. Звичайні військові габіони, це сітки з камінням або з піском, захищали більшість військових об'єктів в Іраку. На початку 2000-х мав змогу працювати в Іраку, в Багдаді, коли американців була місія Iraq Freedom. І тоді гелікоптери, літаки стояли закриті від уламків в вигляді загрози, підіймали. Зрозуміло, що там стояла теж система протиповітряної оборони, які захищали. І тут важливо зрозуміти, що краще забезпечити, передислокувати. Більше того, у нас є велика кількість аеродромів, які не виглядають як аеродроми. І розгорнути цей аеродром можна за 15-20 хвилин.
Угу. Це якісь мобільні аеродроми, як це?
Да, є, і, ну, давайте, <laughs> я в 2001 році, коли закінчив Харківський інститут льотчиків, тоді, щоправда, була проблематика з керосином, от, і я був направлений командиром роти запасного аеродрому в Одеську область.
Угу.
Тобто у мене в підпорядкуванні була вся техніка, світотехнічна, радіолокаційна, все повністю, все, у нас норма була часу розгортання швидкого аеродрому, от, навіть в полі. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що є системи, які дозволяють мобільні, є мобільне світотехнічне обладнання, яке дозволяє нам швидко розгорнутися будь-де аеродром. Питання, де будуть літаки знаходитися для обслуговування, коли вони будуть неспроможні злітати, коли будуть літаки знаходитися там на предпольотній, якійсь там на цьому елементі.
Угу.
Але дозаправка, Короткий час і в небо. Тому, в принципі, тут проблем немає. Тут головна задача зрозуміти, що під час загрози будуть підійматися літаки і відправлятися. Тому ці всі заяви там деяких депутатів, дещо, ну, давайте спитаємо у депутатів, чому у нас немає нормального законодавства, яке б дозволило працювати DARPA або європейській ЄДІ. Це система, яка б дозволила би значно покращити наші оборонні спроможності за рахунок фінансування R&D проєктів.
А чому, до речі, <laughs> як ви вважаєте, ну, власне?
Ну, тому що у нас чиновник, який підпише фінансування на якийсь проєкт, який не вистрілить простою мовою, буде посаджений. Це передбачає українське законодавство. В Сполучених Штатах є система, яка дозволяє фінансувати, до речі, F-16 так само заявився. Запропонували, ми хочемо такий літак.
Угу.
У нас зараз, як виробник, у нас зараз є купа можливостей створювати доволі цікаві речі. Тому що у нас поряд фронт, у нас є потреба, у нас є от виклик, наприклад, ми постійно кажемо про те, що треба ракети для протиповітряної оборони. Але чому не кажемо, що нам потрібна радіолокаційна система? Тим паче, що це сучасна радіолокаційна система, не класична, які працюють на висоті понад 500 метрів, і котрі, наприклад, можуть працювати так, що для них орлан буде як лелека, птах лелека.
Угу.
Тому що фільтри стоять і відсікають такі маленькі цілі. Треба створювати нові радіолокаційні системи, які дозволять виявляти ці низьколітаючі, малі по розмірах цілі. І у нас є всі можливості. У нас є інституції, у нас є заводи, які це колись робили, колись розробляли. У нас зараз ми розробляємо. Але це все розробки, розумієте? І коли до нас приходять військові, нам треба на вчора. А те, що ми працюємо, те, що ми вкладаємо в R&D, це в наші власні можливості. І отут є питання, якщо б ще б у нас би могли, ми створили би систему, яка би аналізувала, що відбувається на полі бою, на рівні дивізіонів, напрямків, тому що те, що відбувається на полі бою на рівні командира роти, командира взводу, виробники всі знають.
Угу.
Ми з ними спілкуємося напряму. Глобальну лінію фронту. От тут треба казати про створення певних систем, які в подальшому повернулись би і сказали. Тому що, в принципі, результат того, що зараз так багато орланів, це за рахунок того, що ми відпрацювали дуже гарно по радіолокаційним системам ворога. Ворог почав змінювати тактики, з'явилось багато, багато цих радарів. Аналітичний центр підтвердив би це і сказав би, якщо ми будемо, от ми зараз там відкриваємо активні напрямки по протидії FPV-дронам по таких-то діапазонах, ще от такі відкрити. Треба пропонувати і певним компаніям запропонувати розробити засоби, які будуть захищати.
Ну, ми користуємося західними даними, я так розумію, той самий Deep State, чи нам потрібна суто українська?
І ні, ми кажемо, дивіться, ми тут кажемо не про аналіз того, що відбувається, а про аналіз і створення перспективних розробок.
Угу. Запит. Угу.
Тобто ми кажемо про те, що це аналітика, яка, розуміючи, що відбувається, пропонує якісь рішення наперед.
Угу.
Тому що є потреба в створенні там певних засобів оборони. Да? Вот. Є потреба в тих же самих авіабомбах, які зараз розробляються. А під що розробляються? Під які літаки? Ну, я більш-менш впевнений, що це авіабомби українські вже можуть бути прикріплені і на F-16, і на Міг-29, тому що, в принципі, єдина система вже давно у цих літаках. Але, тим не менш, аналітика, яка би пропонувала би, формувала би правильну тактику ТЗ правильно, для виробників, це, мабуть, було б найкраще.
Угу. Так, завдання. Угу.
Да. Тому що тут треба зрозуміти, щоб було зрозуміло так, технічне завдання, зрозумілими тактико-технічними характеристиками. Тому що зараз відбувається активне спілкування нас, виробників, безпосередньо з військовими, ну, на різних рівнях, але все одно ми кажемо про те, що в R&D ми фінансуємо самі.
Угу. Дякую, що пояснюєте. <laughs> Насправді я не знаю, до кого звертатися, як вирішувати це питання. І такий діалог, він має бути налагоджений між вами і законодавцем. Це 100%. І, напевно, засоби масової інформації ми також маємо цьому також сприяти. Ну, власне, <laughs> та, ну і наприкінці нашої розмови ще хотіла уточнити, а скільки F-16 може у повітрі перебувати?
Дякую вам, що допомагаєте.
Один вильот? Годину, дві? Ніколи не задумувалася над цим, мені цікаво. Ну і десь із півроку тому, коли розмови про надання Києву західних винищувачів тільки починалися, розглядалася така вирогідність, що базуватимуться вони взагалі не в нас, а десь там за кордоном, на кордонах, ну, з сусідніми державами, які межують із Україною. Я так розумію, що ця тема й досі актуальна. Розкажіть.
Скільки, давайте так, от, скільки літаків може знаходитися в повітрі, скільки може злітати, це ми залишимо на тяжку проблему для росіян. А от стосовно розташування, от дуже цікава тема стосовно розташування літаків або в Україні, або десь.
Таємниця, так. Угу.
Тут слід зауважити, що ми не зможемо розташовувати літаки і експлуатувати їх під час бойових дій. Але якщо Польща зараз виступає за створення єдиної системи протиповітряної оборони в Європі, і якщо буде створена така єдина система протиповітряної оборони, до котрої доєднається Україна, і будуть певні ескадрилі, які будуть залучені тільки для захисту повітряного простору, юридично це буде легше зробити. Євросоюзу, країнам Європи треба зрозуміти, що Україна може внести величезний вклад в захист повітряного простору, тому що жоден військовий Європи ніколи не збивав ні кінжала, ні ракети Х-101. На своїх Петріотах, на своїх САМП-Т, на своїх Ірісах. Тому ми кажемо про те, що за рахунок створення єдиної системи протиповітряної оборони, тоді ми зможемо сказати, що деякі літаки, ескадрилі літаків зможуть перебувати певний час, наприклад, там на аеродромах Бельгії і при цьому патрулювати Бельгію.
Угу. Супер. Я вам дуже дякую. Дякую, що пояснили. Дякую, що прийшли до цієї студії.
Оце, до речі, знов до наших дипломатів і до наших депутатів стосовно створення єдиної системи протиповітряної оборони.
100%. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, говорив зі мною. Ще раз дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.